З метою захисту фільму просимо не записувати нічого з того, що ви зараз побачите.
Вибач, друже, сьогодні ніякого кіно. Майже ніякого. Тільки реальне життя. Відпочивай. Це те, про що я мріяв. Ідеї, які можна втілити в відео. Безсонні ночі за написанням сценаріїв. Чи зможу я зацікавити глядачів? Розділять вони мою думку? Я дійсно хочу займатися цим. Я хочу, щоб це стало більше, ніж звичайним блогом. Але яка в мене гарантія того, що все вийде? Її нема. Я маю перечуття, що повинен це зробити. Можливо, дійсно має сенс почати з цього. Вітаю всіх, шановні друзі, з вами Parzival. Зі сторони виглядає так, наче я завжди хотів, щоб мене так назвали, але ніколи цього не робили. Цей формат відео я вирішив розпочати трошки незвично. Дійсно, можна було б мовчки завантажити перший 50-хвилинний ролик, як, наприклад, огляд картини, і дати от маленький натяк аудиторії на те, чим ти будеш займатися. Але не в моєму стилі. Як я вважаю за найкраще, потрібно познайомитися з аудиторією. Можна розповісти їм, чим ти будеш займатися, чим ти живеш, що тебе цікавить. Це можна зробити поступово, це можна зробити з першим відео. Кожен вирішує сам для себе. Зараз дуже мало людей розпочинають свій блог саме з такого формату відео. Я прям не сказав, що це дуже погано, у кожного свій підхід до цього. Єдине, що у багатьох випадках не вистачає такого, знаєте, heart-to-heart спілкування, налаштування конекту з підписниками. Це те, що я хотів би сьогодні зробити. І, можливо, люди після цього відео запитають у мене, чому ти одразу викладаєш свої карти на стіл? І у мене лише одна відповідь. Згодом я хочу повернутися до цього відео і перевірити, чи вдалося мені здійснити те, про що я казав саме в цьому випуску. Ви також можете повернутися і перевірити, чи вдалося мені це здійснити. Не знаю, як ви, але я ніколи не зустрічав відео подобного формату на просторах українського YouTube. Тож буду радий у чомусь бути першим, так. Ідея розпочати огляд картин в мене була присутня ще з 2019 року. Але знаєте, як буває?
Життя цікаве.
Можете просто подякувати, що для вас зараз вімкнув камеру і почав записувати. Отож, давайте про головне. Ми всі обожнюємо кіно. Це відчувається як душевний спокій, коли ти розслаблений, насолоджуєшся видовищною картиною і тебе нічого не турбує, крім того, що відбувається там, на величезному екрані. Це як окремий всесвіт, де збувається неможливе. Твої очікування перевищують самі себе, адже де ти ще побачиш команду з наймогутніших людей, які ризикують усім, аби врятувати світ від повномасштабного вторгнення інопланетян? Або ж як Том Круз у котрий раз спростовує назву однієї з найвідоміших франшиз фільмів у Голлівуді.
Чи як <laughs> завжди привертає мою увагу. Тарантіно карає покидьків та насміхається над ними у своїх картинах, дивитись онлайн без реєстрації та СМС. Неперевершено. Дякую, старий добрий Квентіне. Що б ми без тебе робили? Більшого для щастя не побажаєш, так? Хоча.
Well, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you
Тепер все. Індустрія кінематографу пережила багато змін на своєму шляху, особливо у теперішньому часі, коли ковід вніс свої правки у цю індустрію, що призвело до збитків понад 20 мільярдів доларів. 23 рік – страйк сценаристів, що також зупинило виробництво багатьох стрічок на невизначений період часу. Стосовно останнього немає нічого проти, оскільки на кону стояло налагодження повноцінних умов праці багатьох співробітників студій, саме пов'язаних з цією сферою. В якийсь момент після таких приголомшливих новин мені стало цікаво, в якому зараз стані кіноіндустрія. Ми живемо у епоху постійних ремейків та сіквелів. І давайте казати чесно, ми не завжди отримуємо те, що просили. Я вже звик до того, що за кожним новим фільмом з цієї категорії ховається ніщо інше, як звичайний прибуток для великих компаній. Тобто у більшості сучасних стрічок немає якоїсь певної мети щось донести до глядача. Вони не викликають почуттів. Зовсім. Немає якогось переживання за головних героїв, напруження за певну ситуацію, яка відбувається по ту сторону екрана. І це дуже сумно. Я сумую за тими часами, коли фільми були більше, ніж звичайними кінострічками з певним хронометражем. У них було покладено душу. Але ми прийшли сюди не сумувати. У нас накопичилось дуже багато роботи за останні декілька років завдяки гігантам кіноіндустрії. З однієї сторони можна і подякувати. Вони мали величезний вплив на створення цього каналу і мого головного бажання розібратись, що не так з сучасним кіно. З іншої сторони, за що ми маємо їм дякувати? За абсурдність сюжетів у багатьох стрічках. За наймання продюсерів, режисерів, які не мають певного досвіду у цій галузі і їм одразу ж доручають роботу над популярними франшизами? За дешеву графіку, яку оправдовують відсутністю часу під час знімального процесу, при тому, що бюджет може сягнути до декількох мільйонів доларів на одну картину? Чи, можливо, за плюс 250 толерантних повісток на кожному кроці?
Ми так не вважаємо. Лінь, тупість, жадність — це те, з чим ми будемо мати справу. Я хочу робити розбори фільмів, виносити з них тезу або ж її відсутність. Місцями це буде смішно, місцями це буде серйозно. Залежить від тону самого фільма. Взагалі хочу зробити для вас так, щоб формат відео був більш цікавим, неодноразовим, щоб ви не заснули під час перегляду мого нового тижневого відео, поки їсте. Буду вважати це досягненням. Прийдіть додому, відпочиньте, вімкніть YouTube і залиште для мене друге головне питання. На що насправді спрямовані кошти з держбюджету України, які повинні йти на розвиток нашого кінематографу? І не кажіть, що ніколи не цікавились цим питанням. Тема дуже актуальна, ми повинні знати, на що йдуть наші податки. Особливо часто про це питання я згадую в кінозалі перед очікуванням стрічки, на яку прийшов.
Проводиться спецоперація. Нам потрібен ваш автомобіль. Іди на.
Я типа люблю тебе.
А що ти мені предложити можеш? Цвіти оці. Ти б ще де їх нарвав біля школи?
Біля пам'ятника, блін!
Це видовищно. З цього моменту я починаю йти своїм шляхом. Я не знаю, наскільки затягнеться ця подорож, наскільки вона буде тривалою. Єдине, що я знаю, що вона буде захоплююча. І також я сподіваюся, що ви приєднаєтесь до неї. Разом зможемо перевірити, чи залишилась якась гідність в світі сучасного кінематографу. Повірте, нам є що обговорити. Дякую за увагу.